Колоритним сплеском української культури вже вдруге став фестиваль «Червона калина» у селі Жобрин. Відбувався він 4 дні, протягом яких патріоти з усієї країни співали, жартували та дивували глядачів.
Ідея нашого фестивалю полягає у тому, щоб об'єднати довкола пісні, слова української традиції, молодь і трошки старших людей. Ми заснували такі номінації: фольклорна народна пісня і сучасна популярна авторська пісня. І надзвичайно приємно, коли у народну фольклорну пісню подають заявки юні 10-річні, 12-річні, 8-річні конкурсанти.
Учасники змагалися у номінаціях «Фольклорна пісня», «Сучасна популярна пісня» та «Розмовний жанр». Окрім того, організатори влаштовували андріївські вечорниці та в дечому удосконалили свій минулорічний досвід.
В цьому році у нас було створено карту фестивалю. Саме на вечорі знайомств ми запрошували представників з кожної області. Цього року у нас було 15 областей, які приїхали представляти своє мистецтво на цьому фестивалі. І саме тому ми калиновими гронками символічно на карті України відмічали ці регіони, які представлялися у нас на фестивалі. Ми іще створили свій рушник нашого фестивалю. Дві перші стіжечки було вже вчора закладено, і ми надіємося, що кожен учасник цього фестивалю докладеться до вишивання цього рушника.
Фестиваль «Червона калина» спрямовано в першу чергу на відродження та поширення кращих творів національно-патріотичного змісту. Тобто це своєрідний рай для патріотів. Але які ж вони патріоти?
Кожна людина повинна шанувати свій народ, свою культуру.
Справжній патріотизм неможливо показати, він має бути в кожної людини в душі.
Чи вже йому любо людей мордувать?
Справжній патріот – це той, який не на словах, а справою любить і робить Україну і прославляє її. Робить Україну своїми знаннями, своєю працею, своєю участю у всіх ділянках діяльності людини.
Існує думка, що патріотизм – це праве діло. Багато хто б'є себе у груди і кричить «Я вірний патріот своєї батьківщини». Але що ж насправді кажуть про теперішній рівень патріотизму?
Він вимагає проведення таких міроприємств. Якщо б я сьогодні висловився б на запитання, які фестивалі найбільше потрібно проводити, я б сказав, ось такі, як це в нас проходять. Вони найбільш потрібні зараз нашому суспільству, нашій Україні. Об'єднати людей.
Один навколо іншого, колектив навколо інших колективів. Об'єднати, щоб в моральному плані робити Україну, яка стала матеріально багатшою.
У рамках фестивалю розгорнули іще один символ патріотичності – рушник національної єдності. Майстрині з усієї України дбайливо вишивали його протягом 2 років. Він символізує єдність українського народу, його високу і давню культуру.
Рушник національної єдності – це неповторне і самобутнє явище, яке сьогодні існує в Україні. До речі, вишивальниці з Рівненщини теж брали участь у його, так би мовити, створенні. Так? Вони теж закладали свої символи, узори, свої почуття, емоції у цей рушник.
Цей фестиваль є важливим не тільки для учасників, а й в першу чергу для колективу санаторію «Червона калина», який щедро приймав гостей.
Це велика слава, це велика <clears throat> подія в житті нашого колективу нині відбувається, адже це українськість, прояв її, яскравий прояв.
Задоволеними залишилися усі, адже головне – участь, а не перемога.
Мені фестиваль подобається тим, що тут різноманітні люди, тут різноманітні конкурси та хобі. Це просто моє хобі, я дуже люблю співати.
Фестиваль дуже гарний, мені тут подобається, весело тут. Не треба нікуди ходити, все в одному зоні.
Мені дуже гарно сподобався фестиваль. Найбільше в цьому фестивалі сподобалося, що на цьому фестивалі все українське.
Ну, мені все подобається, патріотичний фестиваль. Потрібно прославляти, показувати всім нашу Україну, наші традиції.
Цей фестиваль відкриває, якщо, наприклад, юні поети, народження нових поетів, їхню, так би, розширює їхній світогляд, допомагає їм розкритися. От в цьому, я так думаю. Сюди з'їжджаються от митці з усієї України, і це дуже добре. Наша Україна розвивається, наша Україна квітне, наша Україна росте. Слава Україні!